Світовий конгрес русинів за традицією розпочався з українського та русинського гімнів. Не випадково захід організували саме на Закарпатті, адже ця земля стала материнською колискою для русинів, наголошували учасники. З вітальною адресою від голови Закарпатської О Д А звернувся Іван Качур.
Шановні учасники Конгресу, радий вітати всіх вас на щедрій закарпатській землі. Бажаю вам всім гарно провести час на Закарпатті і нехай ваша праця буде конструктивною і плідною.
У багатьох виступах згадувалося, що у дві тисячі сьомому році Закарпатська облрада визнала русинів як національну меншину та звернулась до Верховної Ради, щоби проголосити окрему національність русини на загальноукраїнському рівні. Це питання особливо актуальне зараз, коли країна готується до чергового перепису населення.
Зараз у нас у Закарпатті більше дванадцяти організацій зареєстрованих є, їхньої координації немає. Це є досить велика проблема. Також вона є проблемою перед тим, що у нас у дві тисячі чотирнадцятому році ми очікуємо перепис населення, де фактично більшість можуть себе визнати русинами на території Закарпаття, адже це є можливість фактично кожному закарпатцю визнати себе тим, ким він є.
Учасники форуму також мали можливість ознайомитися із творчістю русинських письменників, розглянути роботу комісії з питань історії, розвитку і збереження культурних традицій, літератури, мистецтва, а ще обрати нових членів Світової ради русинів.
То, што мы ся збираєме кажді два роки, не маючи своєї держави, дуже велике значення має для всіх, бо якось нас об'єднує, об'єдняє то, што ми маємо общі цілі, ми маємо ціль усилити ідентитет, національне самосознання, розвити язик. Ми знайомимося із традиціями тих русинів, котрі живуть у Польщі, у Сербії, у Хорватії, у Румунії, і ми тим чувствуємося єдну силу, єдну, єдну ціллю, родину єдну.
Окрім іншого, в рамках конгресу низку питань, що турбують молодь, розглянули учасники Світового форуму русинської молоді.
Про нас велика, велика така надія, що наші русини, котрі тут живуть, будуть так підтримані з, з, з тої сторони русинів цілого світа.